Подружжя Марії та Петра Побдякунек – патронатні вихователі з Сваляви. Наразі піклуються про двох хлопчиків. Чоловік – місцевий священник, а жінка 30 років працювала в будинку дитини. Марія розповідає, як стали патронатними вихователями.
Я працювала в будинку дитини декілька десятків років, і після того, як відбулося скорочення у нас на роботі, у мене виникла думка продовжити цю роботу з дітками. У нас 8 онуків, але на даний час біля нас нікого немає. І нема для кого старатися. І так у нас виникла думка, що давай брати діток таких, з якими я працювала раніше, бо вони цього дуже потребують.
Першою дитиною, для якої подружжя стало патронатними вихователями, була дівчинка.
Коли ми забрали першу дитинку, то до нас повернулися ті відчуття, коли у нас народилася перша дитина. Це було неймовірно. Щастя для нас, велике щастя. І, звичайно, велике задоволення від того, що ти щось зробив. Коли від нас пішла перша дівчинка, відразу нам дали трьох діток, які були у дуже складній життєвій обставині. Ну, це вже було складніше для нас. Треба було діток відновлювати, до психологів ходити. Но я показала весь свій майстер-клас на кухні, бо дітки не знали нічого абсолютно, вони не впізнавали, що таке голубці, що таке галушка. І дуже багато у побуті вони чого не впізнавали. І за ці півроку ми це все подолали. Під час Різдва ходили по домах колядувати, що для них було дуже цікаво. І я думаю, що ці дітки колись у майбутньому, у своєму житті будуть це споминати, як ми одягали ялинку, як готувалися до свят, випікали тістечка різні.
Для того, щоб стати патронатними вихователями, Марія та Петро пройшли навчання.
Перш ніж стати патронатним вихователем, ми пройшли курси. Ми з чоловіком дуже возмущалися, чого нам треба курси пройти. У нас троє дітей, вже 8 онуків. Але вже коли почалися ті курси, він задавав питання різні, бо було дійсно цікаво. У сертифікаті так і пише, що самий активний учасник на курсах. <laughs> У нас випустилося, я би так сказала, бо я їх називаю випускниками, 10 діток. І хочу вам сказати, що ці дітки надзвичайно вдячні. І мені кажеться, що ці дітки обіймають не руками, а душею. І це треба відчути. Це треба відчути, як вони дякують за все.
За словами Світлани Якімеліної, наразі у Закарпатській області є 5 патронатних сімей, які виховують семеро дітей. Ці родини живуть і працюють у Мукачівській та Свалявській громадах. Світлана Якімеліна також пояснила, що таке патронат.
Це послуга, яка включає і тимчасовий догляд, і виховання, і реабілітацію, яка надається дитині, а паралельно працюється із сім'єю. І послуга націлена не стільки на дитину-сироту, скільки на дитину, сім'я якої опинилася в складних життєвих обставинах. Наприклад, є якась або конфліктна ситуація в сім'ї. І замість того, щоб дитину влаштовувати в притулок для дітей, що є інституційним закладом, ось є така послуга «Сім'я куди дитина може бути влаштована, і за цей період із сім'єю працюють соціальні працівники, які вирішують ту складну обставину. Потім служби у справах дітей дивляться, чи можна цю дитину повертати в цю сім'ю.
Якщо повертати дитину в її сім'ю не можна, тоді.
На фіналі дійшли до того, що треба все-таки батьків позбавляти батьківських прав, тому за цей період подаються заяви для того, щоб позбавили батьків батьківських прав, дитина набуває статусу, і тоді вже з цієї тимчасової родини, яка здійснювала догляд, дитина влаштовується в сімейні форми виховання, може бути усиновлена, опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу.